Людмила Максимлюк, ти думаєш, я стала на коліна? Ти думаєш, я стала на коліна? Я тільки зав'язала берці. Жіноче ім'я в мене Україна. Любов і гордість оповили серце. Ти думаєш мене здолати? І грози, і гради ранять моє серце. Не раз приходилось мені вмирати, щоб знову відродитися і бути. Та вірю я, що зацвіте калина і кануть в небуття на схід тумани, що мати дочекається на сина, а я схилилась перев'язати рани. Стою на краю прірви і молюся, і сум, і віра, і надія в серці. А ти чекаєш, що я похитнуся? Ні, схилилась тільки зав'язати берці.